Вас вітає Луч. Будемо дивитись зараз лот номер сорок два. Брендове взуття U G. Дивіться, він такий світлий, дуже класний лот. Отже, поїхали. Платформа на Платформа на ліпучках в коричневому кольорі. Такі чоловічі, дивіться, крутезні капець, дуже круті. Силікони в рожевому. Така класична моделька, коричневий. Все взуття йде без коробок. Така класна модель. Міні в коричневому. Гумові. Внутрі вони теплі. Міні-міні в чорному. Шнуровка коричневий. Такі вау. В Карпати, да? Супер. І, і, і така модель в чорному. Також це класична моделька. Переходимо до моделей, які цього року просто б'ють всі рейтинги продаж. Тасмани. Коричневі, зелені, хутро внутрі, сірі, чорні, білі, макасини сірі, платформа коричневі. Так, і це у нас тапці. Так, і з логотипом. І останній блок – це у нас йде відкриті тапки. Вони по ціні дешевші, аніж цей блок закритий носочок. Це йде відкритий носочок. Вони по ціні двадцять вісім, а ці по ціні тридцять три євро за пару. десять пар в лоті. Розміри в лоті багато тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Давайте загальний огляд. Так. Красивий лот. Номер сорок два. Телефонуйте. Номер телефону вказаний в описі. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!